Новини з малини. одинадцяте вересня двадцять третій рік. Малина, так як ми вже не збираємо, не збираємо вже певне з місяць. Десь так. От. Малина в непоганому стані. Ну, звичайно, гнилої повно, але вона не цвіте із-за жари, вона просто сохне на кущах. Є трохи сухих, ну, звичайно, ми не поливали. Така спека, ми її не поливали. І вона ще тримається. Більше того, дивіться, дивіться, які гарні молоді, і цвіт вибивають. І якщо погода потягне, вони ще можуть родити навіть десь в районі. О, а от дивіться, кліщ. Бачите, яку робить штучку. Тягне. І там скручує, скручує листя і туди від, від, відкладає. Що там він відкладає, личинки чи що. От. І таких молодих, о, а от дивіться, от о, свіже, ціле, желепухи. Красота. Якщо заморозків сильних не буде, то вона ще буде, о, дивіться, абсолютно зелена. Пчола йде на ню прекрасно. От, це о. Ну, полягала, її трохи дімідела під'їла. А друге діло, що грузу стільки ж роз, вона достигала ягід. От. Ягоди стали дрібніші. От. Ну, без поливу, без підживки, то звичайна справа. Але те все ото легко можна виправити. Тільки ціна, тільки ціна на малину. Ну, ми без ціни, без ціни десь на днях приїдемо. Сьогодні так приїхав при святі подивитися, що тут робиться, вже місяць тут не був. От. Ото тільки з бочки краніка відкрутив і добрива дав, і буквально через тиждень, п'ять днів, ягода буде така, як треба. Желепухи є. Ну, звісно, не так. От, от наприклад, тут от, от кущі вже відроджує. Фактично ні цвіту, майже желепух нема. Ну, як де, деякий ґрунт, хоча о, от, от тут радок і вон радок, абсолютно різні. От. От такі во. Ну, посохло від дімідели такі во стебла. Звичайна справа, там при корінцеві пересохло стебло і пропало. Ну, будемо підтримувати. Тут а то, що як ми покосили, а оці вже міжраддя не косили. Який смисл палити бензин, човти мотокосу.
Значить, ми в такому дежурному, дежурному порядку. О, дивіться, яка росна, самі желепухи. Ну, таких одиниць небагато. От. Якщо, якщо підтягнуть ціну до тридцяти, ну вчора, вчора в Кременці брали вже по вісімнадцять, хвалились мені люди. От. Якщо до тридцяти підтягнеться ціна, ми будемо збирати, будемо підживляти. О, дивіться, яка красота. О, от. Ну, я те їсти не буду. Я хочу поїсти це полісся дуже смачне. Там теж його капець скільки. От. Сьогодні, думав, сьогодні підляти, лише треба катнути плоске горанку, подивитися. Підливати не буду. Хоча в бочці вже, певне, не, не вода, а чай. За місяць вона вже прогорілася так, що можна було б гарно покупатися. От, дивіться. А то наша діляночка вже не кошене. Понятна справа, як ми сюди не приїжджали. То в нас зюгана. Оця перестигла, не буду кушати. Хоча та перестигла може бути дуже смачна. О! Великі ягоди. Угу. Угу. Присмак. Присмак суниць польових. Угу. Клас. Така лебудіща в ній. Угу. Ну, і то вона три місяці назад посаджена. Пам'ятаєте, ті такі стебла є. Майже такої висоти стебла. Вони обсохли і о. Теж, дивіться, вибило. Цвіте. Желепуха. А там далі та бідовіша, то зюгана. Зюгана якось на смак не дуже порівняно. Полісся мені сподобалось. Побачимо, що як воно насчет приморозків себе покаже. Заморозків ще не було. Цей бур'ян, нас кажуть, Туреччина. Ще не, ото, найменший приморозок, воно мерзне. Все, народ. Всім па-па. Чистого неба спокійного, хорошого настрою, здоров'я нормального. Всім па-па.